Згубна звичка палити у ліжку у нетверезому стані коштувала життя сину господаря однієї з квартир п'ятиповерхівки по вулиці Раскової. Цієї версії дотримуються вогнеборці. У четвер близько двадцять другої години вони отримали повідомлення про пожежу. Піднявшись на третій поверх будинку, побачили, що двері квартири відчинені.
Зі слів е, сусідів е, було ясно, що вони вивели з квартири мужчину. Коли ми зайшли, було, квартира була вся задимлена. І зайшовши далі, подивився по квартирі, виявлено очаг, осередок пожежі в житловій кімнаті. Зайшовши в житлову кімнату, е, в- було виявлено труп е, чоловіка, який знаходився на підлозі біля дивану. І, е, Якраз горів диван, іменно там, на якому він, видно, лежав чи відпочивав.
У спальній кімнаті біля вікна пожежні також виявили жінку. Вона була у свідомості. Рятувальники винесли потерпілу на свіже повітря. Швидка надала їй медичну допомогу і направила до міської лікарні. Сина жінки вже не повернути до життя. Звичайна непогашена цигарка знову стала причиною трагедії.